У Харкові презентували мобільний додаток, який готує підприємців до бізнес-перемовин і за допомогою якого його засновник планує відбудувати під Харковом виробництво, знищене російськими дронами. Йдеться про додаток «ТІМ» – персонального асистента у телефоні з організації ділової зустрічі. Це розробка харківської команди айтішників. Ідея такого додатку, каже її засновник, партнер бізнес-спільноти «Борт Харків» Олександр Тимофєєв, з'явилася рік тому, після втрати важливого контракту через невдалі переговори.
У мене була зустріч з одним бізнесменом, до якої я не підготувався. Ця зустріч була десь на мільйон євро, що був підписаний контракт, але я допустив помилку, і я зрозумів, що до всіх перемовин, переговорів потрібно готуватися. І так народився перший в Україні додаток, який готовить до переговорів бізнесменів.
Пан Олександр демонструє, як за 10 хвилин «ТІМ» формує досьє на перемовника, вибудовує стратегію, розставляє акценти майбутніх переговорів та фіксує їх результати.
Після того, як ми зустрілись, вся інформація вноситься теж в додаток, і у вас є історія зустрічі, перша, друга, третя.
Це свого роду такий щоденник, да?
Це щоденник, який був у Рокфеллера, коли він помер, казали, що там було у нього щоденник, де було 10 тисяч бізнесменів, з якими він зустрічався. Це такий щоденник у тебе, тільки у тебе все в мобільному телефоні.
Наразі новий додаток «ТІМ» уже тестується. Бізнесу цікаво спробувати нові можливості, які надає харківське ноу-хау. Паралельно команда розробників працює над удосконаленням свого продукту.
Зараз цей додаток десь на 50% зроблений. Найголовніше, що я хочу, щоб від учасників борда ми почули зворотний зв'язок, що потрібно доробити.
Для початку, що помітив в додатку, це те, що можна створювати нотатки і зберігати зворотній зв'язок після комунікації з людиною. Що не сподобалося, можливо, я не знайшов. Неможливо включити аудіо і надиктувати ці нотатки.
Я спортсмен, і в мене також іноді бувають проблеми зі тайм-менеджментом, тому що хочу, враховуючи багато тренувань, хочу ще встигати вести медійну свою кар'єру, робити інтерв'ю зі спортсменами, благодійні заходи. Тому треба якось знаходити правильний тайм-менеджмент. І ось харківські розробники, Борт зробили щось унікальне. І я хочу скачати додаток та подивитись, чи допоможе він мені.
Для пана Олександра «ТІМ» не бізнес, а стартап. Мета з допомогою нового проєкту відновити Харківхімпром, краще підприємство України 2021 року і єдине вітчизняне виробництво, яке виготовляло багатошарові каністри для перевезення агрохімікатів, так званих вантажів другого та третього класу небезпеки.
На підприємстві працювало близько 300 людей.
На жаль, моє підприємство в травні було зруйновано. На цьому тижні я звільняю 47 людей і ще і закриваю виробництво на Харківхімпромі. Але у мене є мрія, що цим додатком я зароблю гроші і у весні відновити Харківхімпром. Зараз ціна питання 2 мільйони євро. Щоб надати можливість 150 співробітникам працювати і щоб закупити обладнання і запустити виробництво.
У найближчих планах розробника за підтримки бізнес-спільноти «Борт» сформувати першу тисячу користувачів додатку «ТІМ». Втім, персональний асистент у гаджеті доступний кожному, кому цікаво працювати з таким помічником. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.